Друзі, кажуть, в Києві є один суперзатребуваний там ледь не всіма клубами світу футболіст, якому не подобається, не подобається критика підпивасних фанів. Ну, це його висловлювання. Ось, а я думаю, краще радів би, що не грає десь у Франції. чотириста фанатів Ніцци влаштували цікавий перформанс, проникли на базу клубу, вигнали гравців з автобусу, надавали піздюлін їм та спортивному директору, декого ще й оплювали, і після всього цього оголосили, хто, <laughs> хто більше не має грати за команду та тренувати її. І все це, і все це просто через шосту поспіль поразку, через десяте місце команди в чемпіонаті Франції, ну, в Лізі один, та, увага, через останнє місце в групі Ліги Європи з п'ятьма поразками в п'яти матчах. Ну, щось це нам нагадує, правда? От. Але в той же час комусь не подобаються, ну, підпивасні фани.